Всім привіт, діти! З кожним днем все тепліше становиться навкруги, відчуваємо весну. А що людині допомагає пізнавати навколишній світ? Давайте розберемось. Що нам допомагає бачити? Так, це наші очі. Що допомагає слухати? Це вушка. А що допомагає відчувати запахи? Так, це наш носик. Що допомагає розпізнавати смаки? Солодке, кисле, солоне. Так, це я язичок. А що допомагає дізнатися, холодний чи твердий предмет? Так, це наша шкіра. Давайте зробимо висновок, що навколишній світ, його красу, звуки, кольори, запахи ми досліджуємо завдяки органам чуття. Розглянемо органи чуття. Очі – це орган зору. Всі живі істоти бачать очима. Це наше віконце у світ. Розглянемо вушка. Це орган слуху. Вушка чують різні звуки навкруги, музику, голоси. Орган нюху – це наш носик. Завдяки носику ми відчуваємо різні запахи. Бувають запахи приємні і неприємні. Орган смаку – це язичок. Він розрізняє різні смаки. Які смаки подобаються вам, а які не подобаються. Орган дотику – це наша шкіра. Завдяки їй ми можемо відчувати біль, відчувати поверхню, тверда чи холодна, чи м'яка. А зараз ми пограємо в гру і перевіримо, чи запам'ятали ви органи чуття. За допомогою якого органу чуття ми можемо розрізняти кольори, читати книгу, подивитись, як гарно світить сонечко.
Так, це очі. За допомогою чого ми можемо дізнатися, що цукерка солодка, лимон кислий, а перець гіркий? Підскажіть, будь ласка. Так, правильно, це язичок, орган смаку. За допомогою чого ми можемо розрізняти, що вогонь гарячий, сніг холодний, а іграшка м'яка? Так, молодці, це шкіра. За допомогою чого ми можемо відрізняти запах приємних парфумів, запашні квіти і неприємний дим? Так, це носик, орган нюху. А завдяки чому ми можемо послухати спів солов'я, приємну музику та звуки барабана? Молодці, це вушко, орган слуху. Які ж ви молодці!